Сезон роботи фонтану у Кременчуці закінчився. Кременчужани та гості міста мають попрощатися з ним вже до весни. Попередньо фонтан вимили і розібрали обладнання водограю. Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» встановили металевий каркас та натягнули захисну плівку.
Убедительная просьба к родителям: сейчас соберется каркас, э, не использовать его как батут. Не ставьте, пожалуйста, детей туда на это покрытие, потому что металлическая конструкция, но тем не менее она натянутая, просто обыкновенная пленка.
Працівники скверу імені Олега Бабаєва відзначають, що сезон пройшов добре. Люди стали більш дбайливо ставитись до паркової зони та самого фонтану. Проте також наголошують на тому, аби батьки під час прогулянок краще слідкували за своїми дітьми.
Люди намного стали получше, меньше мусора в фонтане было. За этот сезон слишком много было потеряшек, много. Родители теряют детей, вернее, дети теряют родителей. Ну, а так, в принципе, всего нормального. Приходите отдыхать.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.